Наша кліпса від системи СВП, бачите, застрягла в плитці, і коли ми обламували молоточком, воно більша частина залишилась. Можна отак за допомогою ось такого малярного ножа пробувати вичищати, але є вірогідність того, що можемо пошкодити плитку. Десь зіскочить ножик чи що. Тому я прилучився ось таким апаратом. Помагатор в Universal Tools замовляв, тому самий на сьогодення мені офігенний апарат. Все, бачите, супер чистесенько воно вичистило. Плюс тому, ще таким апаратиком можна виправляти ось таку. Наша плиточка в даному випадку, ну, десь чуть-чуть воно клюнуло, і тут виходить ще фаска, і тут немає фаски. Тому зараз ми за допомогою ось такого кружочка будемо вирівнювати візуально шов. Ось так. Супер! Бачимо, що в нас немає такого різкого зуба, і це головне. Візуально шовчик у нас, навіть якщо тут він чуть-чуть тонший, а тут грубший, це не буде так помітно, коли отут цей зубчик був.